Тема «Символізм. Вступ у двадцяте століття». Символізм зародився у Франції в сімдесятих-вісімдесятих роках. Вона захопила театр, музику і живопис і перетворилася на культурно-мистецький напрям, що одним з перших маніфестував модернізм. Живописці і музиканти знаходили джерела натхнення в поезії, а письменники запозичували деякі свої образи в картинах. Тісно пов'язана із символізмом творчість П'єра П'юві де Шаванна, композиція «Свята Женев'єва», яка споглядає на Париж. Ця картина передає дух суворої шляхетності. Фігура святої заворожує ясним і лаконічним, як у статуї, силуетом, а панорама міста з річкою, ваза з квітами на передньому плані, вона підкреслює декоративність панно. Характер символіки Гюстава Моро зовсім інший. Він прагнув зображувати персонажів у стані сильної заглибленості у себе. Картина, на його думку, повинна зачаровувати фантастичністю, її краса має давати насолоду. А у більшості акварелей француженки Елізабет Сонрель змальовано ідеальний образ жінки. Її широко відомі у свій час твори на фантастичні сюжети, що належали до символізму і модерну. Її картини виставляли в паризьких салонах. Полотна бельгійського символіста Жана Дельвілля сповнені таємниць. Художник залишив після себе небагато картин, але дуже багато загадок. Погляди на суспільство як на маскарад притаманні бельгійському живописцю Джеймсу Енсору. У оригіналі символіці його картини особливе місце посідають маски, ексцентричні образи. Це стиль Яцека Мальчевського. Його картина відображає національні особливості символізму у польському живописі. Йому подобалося малювати себе персонажем картин у такій символічній манері. Отже, існують художники, картини яких неможливо сплутати з творами інших. Настільки вони оригінально і неповторно виражають естетику автора.
його погляди на світ і внутрішню енергію непересічної особистості. Саме до таких належать твори Михайла Врубеля. У творчості художника і поета Михайла Жука яскраво виявився синтез символізму і модерну. Рослини, особливо квіти, улюблені мотиви митця. Їх намальовано не в природньому середовищі, а ізольовано, що наближає композиції до творів декоративного мистецтва. Художник Юхим Михайлів більшість своїх символічних композицій виконував пастеллю. Їм притаманні багатозначність художньої мови, витончена колористика, печальні видіння, мов оповиті туманом, викликають сумний настрій, набуваючи космічного звучання. Картини литовського художника Мікалоюса Чюрльоніса були ознаки символізму, які поєднувалися з елементами модерну, народного мистецтва, японської, єгипетської, індійської культур. Це виразно виявилося в жанрі сонати, запозиченого в музики. І так, переходимо до практичного завдання. Складіть міні-розповідь за картиною Реріха, акцентуючи увагу на символізм.